Нічний терор Дніпропетровщини. Росіяни поцілили з градів та важкої артилерії по двох громадах – Марганецькій та Нікопольській. Минулося без постраждалих. У Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, два промислові підприємства, лікарню, школу, профтехучилище, автівки та газовід. Одне із сіл Марганецької громади обстріляли зі ствольної артилерії. У решті районів ніч минула під звуки сирени та обійшлося без надзвичайних ситуацій. Водночас зранку російські терористи нанесли удар ракетами С триста по Лежиному на Запоріжжі. Один ворожий боєприпас вибухнув біля будинку, пошкодив житло. Інша ракета розірвалася у полі. Також під обстрілами була Степненська громада. Там від ракет постраждав приватний сектор, а також фермерське господарство. Минулося без загиблих та поранених. За добу Збройні сили відбили десять атак росіян на Донбасі. Противник веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Ударів окупантів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів України. Втім, українська авіація, ракетні війська та артилерійські підрозділи відповідають окупантам.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу двадцять чотири удари. Під ураження потрапили сімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також сім позицій засобів протиповітряної оборони ворога. За минулу добу Сили оборони України на різних напрямках збили ворожий літак Су двадцять п'ять, Б П Л А «Ланцет три» та чотири дрони «Орлан десять».
сімсот десять ліквідованих російських військових, знищені п'ятнадцять танків, двадцять чотири бронемашини, дев'ять артилерійських систем та чотири безпілотники ворога. Такими є здобутки української армії лише за минулу добу. Загалом російська армія не дорахувалася вже майже сімдесят вісім тисяч своїх солдатів, а також майже дві тисячі вісімсот своїх танків та понад п'ять з половиною тисяч бронемашин. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Там зазначають, що найбільших невдач ворог зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Зе Ес У на півдні вдарили по російській Пе Пе О і знищили суттєві запаси палива окупантів. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Українська авіація завдала вісім ударів, зокрема два по опорних пунктах, чотири по системах Пе Пе О і ще два по скупченню ворожої техніки у Бериславському, Баштанському та Херсонському районах. Ракетно-артилерійські підрозділи Зе Ес У відпрацювали понад сто вісімдесят вогневих завдань.
Підтверджені втрати ворога складають тридцять два рашисти, зенітно-ракетний комплекс «Стріла», танк, дві гармати гаубиці, вісім одиниць автобронетехніки та склад боєприпасів в Бериславському районі.
В Україні буде нова мрія. Державне підприємство «Антонов» заявило про початок конструкторських робіт зі створення літака. Наразі є близько тридцять відсотків комплектуючих, які можна використати для другого зразка залізного птаха. Вартість побудови літака оцінюється щонайменше у півмільярда євро. Проте про конкретну суму поки говорити зарано, зазначають у бюро. Роботи над другим літаком Ан двісті двадцять п'ять тривають на секретному об'єкті. Частини розбомбленого вантажного судна та нові деталі додадуть до так і недобудованої другої мрії. Крім того, аеропорт Лейпциг допоможе зібрати кошти на реконструкцію зруйнованого літака. Там продаватимуть сувеніри на кшталт моделей мрії. Нагадаю, у перший день повномасштабної війни російські окупанти знищили у Гостомелі флагман української авіації літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». У США відбудуться проміжні вибори. Мільйони американців мають обрати усіх чотириста тридцять п'ять членів Палати представників і тридцять п'ять зі ста членів Сенату. На кону стоїть баланс сил у Конгресі Сполучених Штатів. Відбудуться також вибори губернаторів у тридцяти шести штатах та трьох територіях. Більшість прогнозів свідчить про те, що республіканці візьмуть Палату представників, а це обмежить здатність Байдена ухвалювати закони. Втім, речниця Білого дому заявила, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну незалежно від результатів проміжних виборів до Конгресу. Напередодні Дональд Трамп провів заключний мітинг в Огайо. Колишній президент анонсував велику заяву п'ятнадцятого листопада. Припускають, що він оголосить про наміри балотуватися у президенти на новий термін. Перемовини з Росією відбудуться тоді, коли цього захоче офіційний Київ. Про це заявив французький президент Еммануель Макрон. Він зазначив, що підтримує проведення мирних переговорів між Україною та Ер Еф, однак на умовах української сторони. Про це він заявив під час брифінгу на єгипетському саміті. За його словами, висування будь-яких радикальних умов для перемовин є поспішним рішенням, оскільки ситуація на місцях залишається напруженою.